Вітаю вас, дорогі німці! Сьогодні у нас другий день марафону. Дякую. Я подивилася, як ви виконуєте завдання. Бачу, у вас виходить, це приємно. Давайте перейдемо до теми номер 2. Подивіться, будь ласка, це позиція дієслова у зв'язках речення. Я ходжу до басейну, хоча мені необхідно працювати. Ось їде дядько кудись на позитиві з качкою чи чайкою, чи що воно таке, і з яхтою, все як потрібно. Відповідно, табличка, 28 табличка в вашому граматичному зошиті, але нічого не поробиш. Треба їх записувати і розбирати. Поїхали. Перша табличка, он видніється вже друга. Це сполучники підрядного речення. Головне речення, підрядне речення, конектор і сполучник, власно. Поїхали. Er hat sich ausgeruht. Він відпочивав собі в той час, як ми, пішов суб'єкт. Після während пішов суб'єкт хто? Потім скільки, den ganzen Tag. Інша частинка дієслова gearbeitet, і в кінці дієслова, ось одиничка зноска, зараз ми зачитаємо, буде дієслово, яке змінюється haben. Добре, давайте ще одне речення. Wir haben uns geärgert. Чому це вони нервувались? Що, das, хто, потім nicht mithilft. Подивіться, будь ласка, і пишуть нам у підрядному реченні підмет стоїть безпосередньо після сполучника та сполучного дієслова. Дієслово конюгірте перекладається ось воно як той, що відмінюється, той, що змінюється згідно особи. Так, дієслово. І воно стоїть у кінці. Частинка друга стоїть безпосередньо перед цим дієсловом, яке змінюється. І für die anderen Satzteile стосовно інших частинок речення те саме правило застосовується, що і в головному реченні. Якщо ми це розуміємо, табличка зрозуміла порядок слів у німецькому реченні, ми переходимо до другої таблички. Давайте дивитися, що тут.
Табличка номер 2 засвідчує теж сполучники, але вже головного речення. Це було Nebensatz, а це Hauptsatz головного речення. Бачите, тут є правила, все як положено. Ми з вами це вчили, але зараз ми з вами пригадаємо. Так, головне речення. Ich müsste arbeiten. Незважаючи, пішов конектор. Die Sonne scheint, deshalb. Ich arbeite später zuerst. Ich entspanne mich dann. Бачите, в позиції першій буде сполучник, потім іде дієслово, яке змінюється, werde, möchte, gehe, fahren. Суб'єкт, хто, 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 хто. Потім куди, другорядний член речення. І в кінці Verb Teil 2 іде або інфінітив, або префікс, який відділяється. Що відбулося? Пишуть нам, значить, які речення вийшло? Ich müsste arbeiten, trotzdem werde ich ins Schwimmbad gehen. Як перекладемо тут trotzdem, незважаючи на те, що я хочу, бла-бла-бла. Що тут із сонечком у нас? Deshalb, сонце сяє, тому я хочу. Тут два речення. Я працюю später, пізніше, спочатку піду я в справах поплавати. Ich entspanne mich, розслабляюся, а потім приступаю до роботи. Робімо висновок. Між двома головними реченнями може стояти крапка або кома. Такі сполучники головного речення є прислівниками і можуть також на позиції 3 або далі стояти у реченні в тій позиції, яка відповідає їх значенню. Deshalb, отож, це причина, zuerst спочатку, це час. І вони звертають увагу, що ми будемо це розповідати на уроці четвертому. Так, іде дощ. Я збираюся, однак, trotzdem, плавати все одно в басейні. Іде дощ, ось де він буде. Ich gehe nach der Arbeit trotzdem ins Schwimmbad. Бачите, де стоїть trotzdem?
Хто що робить, потім, коли я йду після роботи, незважаючи на це, або однак в басейн. Так, але sie müssen aber immer nach den Pronomen stehen. Вони повинні завжди стояти після займенників. Той самий іде дощ, кома, я купую собі trotzdem, бачите, де стоїть після хто, після займенника, морозиво. Єсть? Ще трошечки і вже йдемо. <laughs> Поїхали. Сполучники головного речення, але в позиціоні 0. Не 1, тут взагалі не вказано, а 0. Давайте дивитися. Головне речення, ще одне головне речення. Поїхали. Ich gehe heute spazieren. Пішло перше головне речення. Потім стоїть сполучник denn або aber, що там. В позиціоні 1 стоїть погода або ранок. В другій позиції дієслово, яке змінюється, ist, коме. Потім другорядний член, тут немає Verbteil, тут хто що робить і приставочка, префікс. Ich gehe heute spazieren, denn так як погода ist schön. Heute habe ich keine Lust, aber morgen komme ich gerne mit. Давайте підіб'ємо підсумки. Тут я вам хочу дати одну конструкцію мнемонічну, яка допоможе вам запам'ятати правило. Сполучники aber, denn, und і sondern, s, und, oder, o, a, du, so. Бачите, початкові літери поєднують два головних речення. Вони стоять außerhalb des Satzes, за межами речення в позиції 0. Ось речення закінчилось, і одразу пішов конектор. Таким же чином відбувається із doch, коли воно показує протилежність, типу навпаки. З und, oder, aber і sondern можна виключити ту частину речення, яка повторюється, подвійно тут написано. Ich komme mit und ich. Ось цю тавтологію ми з вами виключаємо. Ту тавтологію, яка повторюється. Ось, helfe dir. Знак оклику. Що тут за позитив? Якщо в підрядному реченні два інфінітиви є, сполучне слово, ну, дієслово, яке змінюється, Стоїть перед двома інфінітивами. Das sieht so aus, als ob wir das selbst hätten machen können. Схоже, ми могли це зробити самі. Що вони кажуть? Коли є два інфінітиви, дієслово, яке змінюється, стоїть перед ними. Als ob wir das selbst hätten machen können. Домашнє завдання по марафону номер 2 уроку прийде вам зараз. Чекайте. До зустрічі, мої хороші, до завтра.